Тройкой.
Це тролейбус, а маршрутками?
Маршрутками не езжу, бо они не хотят пенсионеров брать. А у нас пенсия очень маленькая, 1200, и нам невыгодно ездить на этих богачах.
66. Зачасту їжджу на навчання, але в основному, якщо є можливість пройтися пішки, я йду пішки.
Я найчастіше користуюсь тролейбусами.
45 і 53. Ну, якраз такий маршрут, що дуже багато людей їздить.
64. Це вона більше так і по центру, це можна їхати ЖД вокзалу, може доїхати, це любий сільський може добратися людина, і так само звідти можна добратися. І до самого автовокзалу. Автовокзал там іде, як ви знаєте, що всі напрямки йдуть в ту сторону Корецький район, туди на Київську, і всі ж, ну, більше це 64-та, це саме більше і тройка. Ну, це для мене саме більше, які є. І чайка, це два маршрути, ну, саме більше це 64.
Ну, ми намагаємося маршрутками не користуватися. Більше ходити пішки або на машині зазвичай приїжджаємо.
Я їжджу, користуюся 45-м маршрутом в зв'язку з тим, що я проживаю по вулиці Вербовій.
34, 39. Тому що виїжджає з Ювілейного і геть на автовокзал везе через всей центр.
39-й, 34-й.
64-й, так. А чому?
Тому що вони їздять допізна.
І вони їздять.
А 65-та маршрутка, вона що ж, вона ж допізна не їздить, вона так до годин 9, 50, все.
Так. 57-ма теж допізна працює.